Проте для українського життя, для українських реалій Канада інша. <clears throat> Що я маю на увазі? Наші люди звикли піти в кав'ярню, <clears throat> випити кави. Наші люди звикли піти до центра міста, вдягти найкраще і погуляти. Наші люди звикли понтуватися. Вибачте, але в принципі, якщо ти одразу бачиш різницю, коли хтось йде з наших людей і хтось йде з канадців. Канадці вдягаються більш простіше, наші просто інколи, ну, просто вдягають, скажімо, все найкраще і тому подібне. Зараз ви мені спишете, це непогано, це найкраще, тому що ми доглядаємо за собою. Ми доглядаємо за собою. Це абсолютно правильно. Проте і понтуватись, і кидати понти ми теж вміємо, ми все вміємо. Тому, звичайно, якщо порівнювати канадський стиль життя, він більше призначений для того, щоб були хайки, тобто щоб люди просто ходили дуже багато пішки, дуже багато цікавого можна побачити на природі. Тобто вони взагалом інші, у них по-іншому взагалі інші пріоритети в житті. У нас все ж таки оця трохи інша культура.